Хлопчина юний в формі З С У, з тобою ми, напевно, не знайомі, та лише завдяки тобі живу і сплю спокійно у своєму домі. Ти молодість свою поклав на кін, своє здоров'я і життя єдине. Грудьми своїми ти створив заслін від ворога для неньки України. Молюсь за тебе, всіх богів молю, щоб ти стояв живий і непорушний, не мав до клятих ворогів жалю, але беріг свою святую душу.